Вправа номер 543. Доведіть, що при всіх натуральних значеннях n значення виразу ділиться націло на 6. Давайте перепишемо. N в кубі плюс 3n в квадраті плюс 2n. Давайте все представимо в цей многочлен у вигляді добутку. Дивіться, маємо тут 2n. Посередині маємо 3n в квадраті. Давайте 3n в квадраті представимо як n в квадраті плюс 2n в квадраті. Давайте перепишемо. N куб плюс n в квадраті, поміняємо місцями, плюс 2n в квадраті, це в нас буде 3n в квадраті, плюс 2n. А тепер згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, в перших двох виносимо і там, і там маємо степінь з основою n, будемо виносити n з найменшим показником степеня. А це у нас n квадрат. Що у нас залишиться? N плюс 1. А з другого, дивіться, і там, і там у мене є коефіцієнт 2, та й там, і там у мене є степінь з основою n, тобто виношу n. Що в мене залишається? N плюс 2n забрали, 2n розписую як 2n помножене на 1, 2n плюс n плюс 1. Підкреслили спільний множник, переписуємо n плюс 1, а в другій дужечці у мене залишається n квадрат плюс 2n. Давайте з другої дужечки ще винесемо спільний множник n. Дивіться, і тут, і тут є степінь n. Винесемо нам найменший показник степеня, це n. Виносимо. Що в нас залишається? По-перше, переписуємо n плюс 1, а тут залишилося, забрали n, залишається n плюс 2. Дивіться, ми перетворили наш многочлен у добуток трьох послідовних натуральних чисел. Нам потрібно довести, що цей добуток ділиться націло на 6. Коли ми доводимо, що добуток ділиться націло на 6, потрібно довести, що цей добуток ділиться і на 2, і на 3. Серед трьох послідовних натуральних чисел ми завжди отримаємо одне парне число. Мінімум одне парне число. Та серед трьох послідовних натуральних чисел завжди буде якесь число, одне з цих трьох чисел, яке буде ділитися на 3. Ось давайте візьмемо, наприклад, 11, 12, 13. Три послідовні натуральні числа. Так? 12 ділиться на 3 і 12 ділиться на 2. Або ж візьмемо 5, 6, 7. Так? 6 ділиться і на 2, і на 3. Або ж візьмемо 1, 2, 3. 2 парне число, 3 ділиться на 3. Або ж візьмемо, наприклад, 25, 26, 27. Так? 25, 26, 26 ділиться на 2, 27 ділиться на 3. Тобто серед трьох послідовних натуральних чисел завжди буде одне число, яке буде ділитися на 3. Та завжди буде якнайменше одне число, яке буде парним, а отже ділитися на 2. Тобто ми довели, що якщо ми перетворили цей многочлен у добуток трьох послідовних натуральних чисел, то цей многочлен буде ділитися націло на 6. Вправа номер 544. Розкладіть на множники многочлен. Давайте перепишемо. А квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Тепер дивіться. У нас є три доданки з коефіцієнтом 2. Але якщо я винесу 2 за дужечки, у мене в дужечках залишиться АБ плюс БЦ плюс АЦ. Нічого спільного. Давайте спробуємо представити кожен з цих доданків, наприклад, 2АБ, як суму АБ плюс АБ, а 2БЦ як БЦ плюс БЦ. Давайте перепишемо. Плюс АБ плюс АБ плюс БЦ плюс БЦ та плюс АЦ та плюс АЦ. І давайте зараз спробуємо створити групи. Ось перепишемо А квадрат та візьмемо АБ. Ось цей АБ. Так? Ось ми їх поставимо разом у групу А квадрат плюс АБ. Далі плюс інша група Б квадрат, ну, наприклад, плюс іншу АБ. Ось візьмемо. Записуємо Б квадрат плюс АБ. Що в нас залишається? С квадрат плюс БЦ. Ну, давайте згрупуємо С квадрат плюс БЦ. Плюс С квадрат плюс БЦ. Так? І далі візьмемо ось оці всі доданки BC, AC та плюс АС. Ну, наприклад, давайте два останніх, ось BC та АС, також згрупуємо. Плюс BC плюс АС. Та в нас залишиться один доданок АС. Давайте ми його запишемо. Плюс АС.
Спробуємо тепер щось винести за дужечки. Що в нас буде? У першій групі давайте винесемо А. Залишається А плюс Б. У другій групі винесемо Б. Залишиться Б плюс А. Так само. У третій групі винесемо С. Що в нас залишиться? С плюс Б. Так. І в четвертій групі винесемо С. У нас залишиться Б плюс А. Так? Плюс АС. Так, шукаємо тепер спільні множники. Давайте підкреслимо. АБ маємо тут, А плюс Б маємо також тут, А плюс Б маємо також тут. Давайте винесемо А плюс Б за дужечки. Що в нас залишиться? А плюс Б та плюс С в дужечках. Далі. А тепер візьмемо два доданки С на С плюс Б та АС. У них є спільний множник С. Давайте ми його винесемо за дужечки. Плюс С. Що в нас залишиться? С плюс Б. Так. А тут залишиться А. Плюс А. Дивіться, що ми отримали. І тут, і тут маємо спільний множник А плюс Б плюс С. Давайте ми його винесемо за дужки. А плюс Б плюс С. Так? А в дужечках у нас залишиться знову що? А плюс Б плюс С. А плюс Б плюс С. Можемо навіть переписати, дивіться, А плюс Б плюс С помножене на А плюс Б плюс С, що ми отримали? А плюс Б плюс С в квадраті. Вправа номер 545. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу ділиться націло на 10. Так, давайте запишемо, перепишемо цей вираз. 3 в степені n плюс 2 мінус 2 в степені n плюс 2 плюс 3 в степені n мінус 2 в степені n. Давайте переставимо доданки степені з основою 3 та сформуємо групу. Це у нас буде 3 в степені n плюс 2 плюс 3 в степені n. Та візьмемо доданки степеню 2 та також сформуємо групу. Так? І дивіться, і тут, і тут маємо мінус. Давайте одразу винесемо цей знак мінус за дужечки. Що в нас залишиться? 2 в степені n плюс 2 плюс 2 в степені n.
Виносимо степінь з найменшим показником степеня. У першій групі це 3 в степені n. Так, виносимо 3 в степені n. Що залишається? 3 в степені n плюс 2 забрали n мінус 2, залишається 3 в квадраті плюс 3 в степені n забрали, залишилося 1. Мінус. Так само виносимо 2 в степені n. Залишається 2 в квадраті, n плюс 2 мінус n це буде 2 в квадраті, плюс 1. Дорівнює. Перша група 3 в степені n, 3 в квадраті плюс 1, 9 плюс 1 це буде 10, мінус 2 в степені n, 2 в квадраті це 4 плюс 1, це буде 5. Нам потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на 10. Тобто потрібно винести за дужечки множник 10. У цьому доданку у нас уже є множник 10. Дивіться, потрібно із цього доданка також отримати множник 10. Дивіться, як ви можете зробити. Переписуємо 3 в степені n помножене на 10, а в 2 в степені n ви можете представити як 2 в степені n-1 помножене на 2 в степені 1. Сума показників степеня n-1 плюс 1 дасть n, так? Та помножене на 5. 2 в степені 1 – це 2. 2 помножене на 5 – це 10. Давайте перепишемо. 3 в степені n помножене на 10 мінус 2 в степені n-1 помножене на 10. Все. Можемо винести спільний множник 10 за дужечки. У нас залишиться в дужечках 3n мінус 2 в степені n мінус 1. Ми знайшли спільний множник 10, а отже весь вираз буде ділитися на 10. Вправа номер 546. Відомо, що при деяких значеннях x і y виконується рівність. Знайдіть при цих самих значеннях x і y значення виразу. Давайте перепишемо це значення виразу. 2х в четвертій плюс 3х квадрат y квадрат плюс y в четвертій плюс y квадрат. Так, давайте зараз сформуємо групи. Дивіться, тут маємо 2х четвертій, тут х четвертій, тут y квадрат, а тут 3. Нам 3 заважає. Давайте 3х квадрат y квадрат представимо як х квадрат y квадрат плюс 2х квадрат y квадрат. Давайте перепишемо. 2х четвертій плюс 2х квадрат y квадрат плюс х квадрат y квадрат плюс y в четвертій плюс y в квадраті. Та сформуємо групи. Давайте згрупуємо перші два та наступні два. Y в квадраті поки що без пари. Так, що ми можемо винести з першої групи? По-перше, це 2. Далі, у кожному доданку ми маємо степінь з основою х. Давайте винесемо найменший показник степеня. Тут він у нас 4, а тут він у нас 2. Тобто виносимо х в квадраті. Залишається х в квадраті плюс, забрали х в квадраті, забрали 2, плюс y в квадраті. Плюс. Тепер виносимо з другої групи. Дивіться, х квадрат, y квадрат та y в четвертій. І там, і там є степінь з основою y. Давайте винесемо найменший показник степеня – це y в квадраті. Що в нас залишиться? Х квадрат плюс y квадрат. Та записуємо плюс y в квадраті. Дорівнює. У першого та другого доданка є спільний множник х квадрат плюс y квадрат. Давайте ми його винесемо. Х квадрат плюс y квадрат. Що в нас залишиться? 2х квадрат плюс y квадрат. Та запишемо плюс y квадрат. Дорівнює. Тепер дивіться, маємо х квадрат плюс y квадрат. Але ж ми знаємо, що х квадрат плюс y квадрат – це одиниця. Тобто перепишемо одиниця помножене на дужечку 2х квадрат плюс y квадрат плюс y квадрат дорівнює. Коли множимо на одиницю, ми можемо просто забрати дужечки, що у нас залишиться? 2х квадрат плюс y квадрат плюс y квадрат. Тобто це буде 2х квадрат плюс 2y квадрат. Виносимо спільний множник 2 за дужечки. Винесли. В дужечках у нас залишається х квадрат плюс y квадрат, а х квадрат плюс y квадрат у нас дорівнює одиниці. Тобто це одиниця, 2 помножене на одиницю дорівнює 2. Тобто значення виразу дорівнює 2.